За 12 мільйонів. Як начальник ДСР Андрій Рубль прикриває схеми нового олігарха, екс-керівника Молодих регіонів Максима Шкіля. Його компанія «Автострада» і МС Капітал виграють тендери на мільярди. У Чернечому лісі у власності дружини Шкіля Тетяни опинилися ділянки на понад гектар, а перед початком будівництва вирубали заповідний ліс першої групи. Паралельно Шкіль через підставні аукціони встановлює контроль над видобуванням вапняку та глини у Вінницькій області. Державні органи не бачать та мовчать. Імунітет забезпечує Рубль, дружина якого отримує регулярні виплати від компанії Шкіля. Лише через ЗС Груп сплачено їй 4 мільйони гривень, ще 7 від Ніжинської ПШМК. Це прямі відкатні потоки за прикриття схем. Автострада Шкіля виграє тендери без конкуренції. У серпні 25-го року компанія уклала два договори у Рівненській області на понад 820 мільйонів гривень. Умови тендерів були виписані так, щоб відсіяти інших учасників. Кваліфікаційні вимоги штучно завищували, вимагали досвід у вузьких роботах, без можливості підтвердження через субпідряд. В договорах закладено додаткові ризики на десятки мільйонів гривень, аванс до 30%, оплата 95% за проміжні етапи. Це відкриває шлях до подвійного фінансування і завищення вартості робіт. Усе це стало можливим через змову між бізнесом і чиновниками та відсутністю контролю з боку правоохоронців. Чи готові ми далі дивитись, як бюджети природа стають годівницею для таких схем? Хочеш більше? Наш телеграм.